Визначні постаті, легендарні битви, беззаперечні факти, минуле, яке ти маєш знати. Історія країни від народження і до сьогодення. Авторський проект Максима Задорожного та Романа Авраменка «Кліо. Сторінками історії».
Вітаю, шановні слухачі на Радіо Гомер. Це новий випуск «Кліо Сторінками історії». З вами її ведучий Максим Задорожний та історик Роман Авраменко.
Доброго здоров'я всім!
Сьогодні говоримо про Богдана Хмельницького. Це легендарна неоднозначна постать, до якої наші українці ставляться зовсім по-різному. В сьогоднішній темі ми задінемо виключно його біографію від народження та до смерті, про визволення козаками України під його очоленням ми будемо говорити вкрай мало. Цьому ми зробимо окремий випуск, тому що тема дуже обширна, дуже велика, ми просто не встигнемо. Але після цього випуску я сподіваюся, що у вас питання по Богдану Хмельницькому дещо з'ясуються, і їх як мінімум стане менше. Тож моє перше питання: коли та де народився Богдан Хмельницький?
А перед тим, як дати відповідь на це питання, хочу зазначити те, що постать Богдана Хмельницького, вона є дуже заміфологізована і дуже важко відрізнити правду від вимисла. І тому ми дуже мало знаємо про нього дійсно фактів і дуже багато знаємо різних легенд. Це саме стосується, наприклад, і дня народження або, хоча б року народження. Скоріш за все, Богдан Хмельницький народився в 1595 чи то 96 році біля Чигирина на хуторі Суботів. І походив він із, скоріш за все, сім'ї дрібнопомісного шляхтича або сім'ї козака. Ось приблизно так.
А що до його освіти? Чи можемо ми тут знати, яка в нього освіта була?
Богдан Хмельницький отримав дуже чудову, як на той час, я б навіть сказав би, шикарну освіту. Спочатку він закінчив Київську братську школу, а потім навчався в ієзуїтських колегіумах, причому в декількох, вивчив декілька іноземних мов, досить чудово знався на політиці, на історії, математиці та, і, звичайно, військовій справі, так як і батько, і дідусь, вони всі були військовими.
А в біографії Хмельницького там ще приділяється увага його характеру. От у мене, власне, питання тут: розкажи трохи про сам характер, і чи ми можемо знати, що дійсно от в нього був такий характер, про який розписано.
За всіма історичними спогадами, характер Хмельницького був дуже такий власний, можливо, навіть жорстокий, трішки імпульсивний. Скажімо відверто, на той час це не було чимсь неймовірним.
Всі люди, які були біля влади, мали якусь певну владу, у них плюс-мінус був схожий тип характеру. А по-друге, потрібно подивитися на умови, в яких формувався ось цей сам характер, так як він дуже багато чого пережив за все своє життя, і тому ось характер у нього був жорсткий. А те, що підтверджує жорсткість його характеру, це те, як він поводив себе із своїми дітьми, як він наказав висікти свого старшого сина, прив'язавши його до гармати, і висікти до крові. Тобто можна із цього зробити висновок, що він був досить таки жорсткий і не шкодував навіть своїх найближчих, найдорожчих людей. Але знову ж таки, це можливо міф, а можливо і правда. Ну, скоріш за все, оскільки це в декількох літописах згадується, то скоріш за все це правда.
А от щодо сім'ї, розкажи, будь ласка, більш детально його сімейну історію, скільки в нього було дітей, тому що там цифра така величенька, файна називається. От, та скільки в нього було дружин, теж дуже цікаво.
Стосовно дружин, то дружин у нього було три. Напевно, найвідоміша, найзнаменитіша – це третя дружина Ганна Золотаренко, з якою він фактично, напевно, і здобув сімейне щастя та благополуччя. Стосовно дітей, то, скоріш за все, їх було п'ятеро. Це троє хлопчиків і двоє дівчаток. Одного старшого його сина він загинув ще маленьким, ще, скоріш за все, в 47-48 роках. Інший загинув при молдавських походах. І ось найменший Юрій, який став правонаступником Богдана Хмельницького.
А те, що по всіх джерелах йде інформація, що дітей було до 10, ну десь сказано 8 дітей було, десь сказано 10 дітей було, воно, я так розумію, не підтверджується.
А це нічим фактично не підтверджується, і, сказати можна все, що завгодно, але, ось офіційно і тих, яких він сам визнавав, ось було п'ятеро. А ось скільки там насправді, тільки одному Богу відомо.
Так, а тут ще є такий цікавий момент в біографії Хмельницького, мовляв, Хмельницький в полоні прийняв мусульманство. Тож в мене буде два питання. Перше, як він попав в полон, до кого, скільки часу він там був та як він вибрався з цього полону. Ну, а власне, друге, чи це правда, що міг Хмельницький хоча б в теорії прийняти мусульманство?
Дивись, відповідаючи на твоє перше питання, у 1620 році в битві під Цецорою, скоріш за все, що Богдан Хмельницький саме потрапляє в полон разом із своїм батьком. Це битва Польщі із Османською імперією. Богдан Хмельницький по закінченню єзуїтського колегіума вступає до реєстрового козацького війська, тобто фактично на службу до польського короля. І ось в лавах цього війська він і потрапляє в полон. В полоні він перебував близько 2 років. Стосовно його батька, там ситуація дуже заплутана. Хтось говорить, що він загинув під час бою, Чи то загинув в полоні, чи то він залишився взагалі в полоні і доживав свій вік саме полоненим. Стосовно Богдана Хмельницького, також ситуація неоднозначна. Скоріш за все, що він був рабом на галері, тобто сидів на веслах. Потім, опанувавши турецьку мову, він був в Стамбулі перекладачем із руської, української, польської на турецьку мову. Те, як він із полона потрапив додому, однозначної відповіді немає. Хтось говорить, що, можливо, його викупила матір, хтось говорить, що, можливо, якісь товариші постаралися викупили, хтось говорить, що, можливо, він сам втік. А стосовно того, що він прийняв мусульманство, ну, по всім його подальшим діям ми бачимо, що це абсолютно не так. І я поясню, чому. В той час віра для людини була абсолютно не пустим звуком. І якщо людина притримувалась певної релігії, то вона завжди дотримувалась тих законів, які прописані в цій релігії. І ось ми бачимо по всім спогадам про Хмельницького, що він все своє життя притримувався християнства православного толку, тобто ні про яке мусульманство ніяких відомостей немає. Скоріш за все, ну, це просто міф.
Так, а ми ще знаємо Хмельницького, ну, більше всього, ми його знаємо як гетьмана українських козаків. Тож розкажи, будь ласка, от в цілому, в ті роки, в роки життя Хмельницького, в якому стані перебувало козацтво? От що це таке було взагалі за явище? Щоб ми надалі собі розуміли, як Хмельницький, будучи, от, по суті, на службі в польського короля, і як він дійшов до козацтва.
Щоб відповідати на це питання, потрібно трішки повернутися назад і взагалі розуміти, що відбувалося в той час на території України. Перше, північна частина України і Західна Україна знаходилась під владою Польщі, Речі Посполитої. Ті козаки, які проживали на тих територіях, були реєстровим козацтвом, тобто це фактично регулярне військо на службі у польського короля. Також було низове козацтво, це саме острів Хортиця, знаменита Січ, і це фактично незалежна держава, яка розташовувалась на околиці Речі Посполитої. Для розуміння, Польща завжди хотіла накласти ось свою владу на території, які відносилися саме до Січі, саме на низов'я Дніпра. І повстання, які виникали по території України, а вони виникали вже на протязі 100 років, були періодично перманентним явищем, тобто кожні там 5-10 років виникало нове повстання, яке з часом придушувалось і вартувало дуже великої крові. А ось останні роки, останні фактично 10 років до того, як Хмельницький підняв своє повстання, Можна сказати, що на території України була повна тишина і спокій. Польща більш-менш зуміла приборкати Січ, прислати туди своїх емісарів, контролювати всі процеси, які відбуваються на Січі, зуміла частково демілітаризувати Січ, тобто обеззброїти її. І до того, як прийшов Хмельницький, ось ці бунтівні настрої, вони наростали. Насамперед тому, що польські магнати, ну і українські магнати, ті, які володіли землею, вони на селян накладали шалені повинності, а все через те, що в Європі панувала 30-літня війна, зерно коштувало шалених грошей, бо в Європі його виростити було дуже тяжко, так як війна туди-сюди ходила абсолютно по всім землям. Те зерно, яке вирощувалось на території України, воно масово продавалося в Західну Європу. Поміщики багатіли, селяни працювали по 4, 5, а навіть 6 днів на пана. Сільське населення було абсолютно невдоволене. І ось саме на таких настроях на Січ і приходить Богдан Хмельницький.
Тобто, я собі так розумію, Хмельницький народився, вивчився, пішов на службу до польського короля, так? А потім щось відбулося, коли він перейшов до козаків. Про це ми трошки пізніше поговоримо, от що саме відбулося. А мені тут ще цікаво, тут в яких стосунках Хмельницький був з поляками і окремо з польським королем. Що там за ситуація була? Тобто, чому Хмельницький наче був на боці Польщі, так, а потім став на бік козаків і, відповідно, України?
Щоб правильно відповісти на це питання, ну ось дивись, так, він служив реєстровим козаком і фактично так був на боці короля. До речі, в битві під Смоленськом Хмельницький врятував Владиславу IV життя, за що був удостоєний саблі в золотих ножнах і правом бути на аудієнції у короля, тобто звертатися до короля із своїми запитаннями чи якимись проблемами. Тобто, ну, король про нього знав, вони були знайомі особисто, і відносини були доволі таки непогані. Помимо того, Хмельницький був по натурі воїном, і він завжди приймав, ну, ось, участь в битвах. До того, як він підняв своє повстання, ось в 30-х роках він вже брав участь в одному із козацьких повстань, був писарем, є документ, писаний його рукою, тобто їхні відносини не були, ну, не був Хмельницький настільки на боці короля, все ж таки він був на боці дійсно України. До того ж, скоріш за все, саме в 30-ті роки Хмельницький брав участь у 30-річній війні на території Франції, але це інформація Не підтверджується з декількох джерел, підтверджується тільки одним джерелом, тому ось вона така до сих пір є досить таки дискусійна. Відносини Хмельницького взагалі із польським королем, вони були не те, щоб дружніми і чудовими, але все ж таки, ось більш-менш нейтральними.
Так, а що і коли відбулося, що Хмельницький, от, скажімо так, вже 100% перейшов на сторону козаків і зробив оце повстання, відповідно, національно визвольну війну?
Щоб нікого не образити, я скажу виключно свою точку зору. Хмельницького просто обікрали, його просто образили і принизили. Відібрали його родовий хутір, забрали в нього фактично дружину, примусили її насильно вийти заміж за іншого, побили дуже сильно його сина найстаршого, який потім, скоріш за все, помер від гарячки, тобто від великої температури, так? Коли Хмельницький звернувся за справедливістю до короля, то король сказав, що фактично розбирайся сам. Так як величезний вплив польських магнатів не давав права королю ось настільки сильно втручатися в ті відносини, які відбувалися між магнатами, шляхтою і тому подібне. Тому ось король фактично самовідсторонився від вирішення цього питання. Хмельницький зрозумів, що правди тут він не знайде, і ось пішов на Січ, щоб підняти повстання і здобути фактично правду силою.
А який це рік був? Це десь до 48-го року вже, так, ближче?
47-й, так.
А я от, читаючи біографію Хмельницького, ну, якось так собі побачив, зрозумів, що до 48-го року, ну, хай буде до 47-го року, тобто до повстання, десь там від плюс-мінус від народження Хмельницького, ми про нього дуже мало знаємо. Тобто події ми ніби знаємо, але вони якось так не дуже детальні, до того ж вони такі неоднозначні. Там, чи сам втік з полону, чи його викупили, там, може, відпустили, хто його знає, бо мусульманство прийняв, прийняв, не прийняв, ніби не прийняв, але чомусь говорять, що прийняв, щось десь було. От чи правильно я розумію, що до цього повстання ми дійсно мало знаємо інформації, і не вся та інформація вона є однозначною?
Так, це цілком правда. І я поясню чому, тому що до самого повстання Хмельницький не був настільки великою визначною персоною. Дуже мало відомостей про нього зберігалося до того, як він очолив ось це повстання.
А ще в мене така думка виникла, от у Хмельницький ніби шляхетного походження, але ну, це таке більш емоційне розуміння, що шляхтичі, так, поляки, до Хмельницького ставились якось, ну, як ніби до чужого. Він ніби свій був, бо шляхетського походження, а в той час до нього ставилися як не до свого. І я так чомусь розумію з його характеру, з його поведінки протягом життя, що йому це дуже сильно не подобалось, він дуже сильно хотів, щоб він був своїм, щоб його признавали, приймали, але цього не відбувалося, і, можливо, це є такою одною з емоційних причин, з якоюсь образою, Ну, все те, що далі відбулось, повстання, я маю на увазі.
Можливо, але в той час польська шляхта до української шляхти відносилась приблизно, ну, ось так само, вона ніколи не була своєю. Була православна шляхта, була католицька шляхта, була уніатська шляхта. Тому відносини між цими верствами населення були такі досить напружені. Ніколи між ними не було ось величезної злагоди і порозуміння.
Тобто було, виходить, таких три групи шляхтичів, але я так розумію, польська, котра була католицькою, вона була така морально і юридично найвищою, так?
Ну, вона була більш привілейованою, більш заможною, ну і сповідувала державну релігію, якщо можна так сказати. Та релігія, яка була ось визначною в державі.
Так, а тоді розкажи, будь ласка, як почалася оця національно-визвольна війна, як вона відбувалась, в яких роках вона відбувалась. Так, тільки попрошу тебе в цілому пояснити, тому що дуже велика тема, ми просто не встигаємо по часу.
Розпочалася вона в 48-му році і прийнято вважати, що вона тривала до 54-го року. На першому етапі козакам дуже сильно, не те, що я б сказав, щастило, так, але вони здобули дуже значних успіхів, зуміли збентежити і налякати всю Річ Посполиту. Але пізніше сталося так, що, по-перше, самі союзники, кримці, дуже сильно злякалися, що у них біля кордонів створюється нова невідома їм сила. В деяких чинах почали їх зраджувати, так, або не допомагати тою мірою, якою потрібно. По-друге, Польща оговталась від перших поразок і почала мобілізувати свої ресурси. По-третє, Україна вже була через декілька років війни виснажена як у фінансовому плані, так і в ресурсному плані, так і, можливо, в людському плані, як-не як, але все ж таки жертви були. І просте, як би це дивно не звучало, і, можливо, навіть кощунственно, але просте населення також помалу переставало підтримувати Хмельницького лише із-за одної фактично причини. Кримці, які були його союзниками, в уявленні простих українців вони були одвічними ворогами, так як завжди робили набіги на Україну, забирали ясир, тобто полонених до себе в Крим. І по Україні ширилися чутки про те, що навіть Богдан Хмельницький полоненими українцями розраховується з кримцями за допомогу. Це були, звісно, чутки, але самі кримці не дуже дотримувалися своїх обіцянок, те, що вони будуть допомагати в боях і не будуть чинити українському народу жодної кривди чи грабунку. Так як тільки-но козаки якось залишили їх без нагляду, так вони пограбували якесь село, забрали населення в полон і тому подібне. І ось ці всі нюанси призвели до того, що під Під закінчення ось цього повстання козакам почало більше не щастити. Вони почали програвати свої битви. Ну, якщо в двох словах, ось дуже коротко.
А тут ще Хмельницький був таким собі природженим дипломатом, так, і він, я так розумію, вважав, що він зможе на якомусь етапі домовитись з поляками. Через це, власне, були перемовини, через це, так можна сказати, зупинялась оця війна тимчасово.
Так, було таке, але ну, ось домовитись не вдалося фактично.
А ти декілька разів говорив на Україні, ну, я тут не про те, що в Україні, а про те, що люди, українці на той час, вони себе ототожнювали як? От територія, на якій вони жили, окрім того, що це держава Річ Посполита. Хтось розумів, що це Україна, чи було це слово? Тому що я зустрічав в інтернеті інформацію про те, що Хмельницький в своїх листах писав, коли в нього запитували, що що ти хочеш від поляків. Він писав: я хочу звільнити оцю от територію, описував, яку територію, це була територія України, і він писав про це, що це Україна. Чи це правда було, чи люди, хоч хтось на той час розумів, що таке Україна, що ця територія – це дійсно Україна?
Фактично вже на той час розуміли, саме із початком козацьких повстань люди почали себе більш-менш ототожнювати як єдину українську націю. Та й в цілому в світі ця територія ось сучасної України, вона вже в той час називалась Україна. На мапах того самого Дебоплана, там уже мапа України, він уже це пише. Тобто на початок 17 століття такий термін, як Україна, він уже був офіційний і він уже існував.
Ну, що я тут можу сказати? Тільки одне слово – круто. Тоді в мене останнє запитання, яке бентежить всіх. Переяславська угода, 54-й рік. Що це було? Чому Хмельницький пішов на цей крок, так? Які там були дійсно умови, чи знаємо ми на сьогоднішній день, які там умови були? І як нам сьогодні до цього ставитись, як нам це розуміти? Це що було? Це віддав Україну під Росію, на той час Московію. Чи це щось друге було? От як нам тут розуміти? Хмельницький герой, Хмельницький зрадник, може ще хтось третій.
Питання дуже дискусійне і дуже тяжке. По-перше, щоб зрозуміти вчинки Хмельницького, давайте відсунемо все своє знання, те, що ми знаємо зараз про українсько-російські відносини, так, і про те, як Росія вчинила з нами. На той час Хмельницький цього знати не міг. Він підписував ось цю угоду як із православною країною, які сповідують фактично одну релігію. Знову ж таки, в той час це було дуже вагомо. Це по-перше. По-друге, щоб Україну визнали незалежною державою, легітимною державою, яка де юре існує, її повинен був визнати якийсь володар, підписати з цією державою договір, фактично взяти її під своє крило. В той час так було прийнято легітимізувати цю державу. Це ми говоримо держава Хмельницького, фактично вона державою ще не зовсім була. Ось щоб повністю затвердити її статус як держави, і саме було потрібна ось ця Переяславська угода. І підписання цієї угоди, по-перше. По-друге, союзників як таких було не так і багато, так? Ті самі кримці, вони були ще більшим ворогом, аніж московити. По-друге, Хмельницький, він шукав і інших союзників. З іншими державами вів перемовини про союз з ними або про те, щоб ці держави визнали Україну як дійсно державу незалежну, окрему. Але питання все було в тому, що всі ті держави були далеко, так? Їхні кордони не дотикалися до кордонів України. І вибору то фактично, дуже й не було. Була Молдова, але там було все дуже неоднозначно, так? І тому, щоб на міжнародній арені визнали Україну, потрібно було заключити хоч з кимось цей договір. Ось і впало око фактично на Московію. Інші причини, знову, як я говорив, що Україна вже була виснажена, і Україні потрібен був союзник, який мав людські і фінансові ресурси. І за умовами цього договору Московія повинна була допомогти Україні в боротьбі проти поляків, як своїми військами, так і різним військовим спорядженням та припасами, а також фінансово, чого Хмельницькому також дуже не вистачало. Сам договір, він був фактично то досить гарний, досить пропрацьований. Інша проблема в тому, що Росія ніколи не виконувала умов ні одного договору, якого вона підписувала. За всю свою історію Московія, Російська імперія, Радянський Союз, Російська Федерація ніколи не дотримувались умов договору, якого вона підписувала. Ніколи. Інша справа, через скільки ці умови порушувались, чи через рік, чи через 5, чи через 10, чи через 15, але порушувались завжди і обов'язково, з ким би цей договір не був підписаний.
Але на той час цього ні Хмельницький, ні хто інший в Україні не розумів, що сусід такий гад.
Так, до цієї події ми відносимося з того, що ми знаємо, до чого це призвело. Хмельницький цього знати не міг. І він чинив якнайкраще для своєї держави. Інша справа, що сусід виявився подонком, вибачте, якщо потрібно, запікаєте, але ось з пісні слов не викинеш.
А чи знаємо ми, який там текст в цій угоді був? Тому що угоду миші з'їли, так?
Ну, так, але чорновики збереглися.
В принципі, умови ми знаємо, так?
Так, умову ми знаємо, але знову ж таки, це, напевно, тема для окремої передачі, там кожну умову потрібно окремо проговорювати, дуже багато чого чудового і правильного, ну і дуже багато того, чого, ну, знову ж таки, Росія не дотримувалась абсолютно, і що було включено тільки для того, щоб підписати, навіть умови були трішки різні, як вже пізніше з'ясувалося, ті, що підписував Богдан Хмельницький, і ті, що підписував російський, московський цар. Тобто така фальсифікація відбулася.
Смерть Хмельницького, 57-й рік. І тут теж є дискусія, а де саме похований Хмельницький. Тож в мене питання до тебе, на твою думку, де похований Хмельницький?
Ну, я приверженець більш такого, знаєш, класичної історії. Все ж таки я вважаю, що в Суботові він похований, в своєму рідному хуторі. Говоривши про смерть Хмельницького, не можна не сказати про ось той російський міф, що нібито поляки були на нього так ображені, що після смерті вони в Суботові розрили його могилу і сплюндрували тіло. Знову ж таки, не можна говорити, що цього не було з наукової точки зору, адже тіло Хмельницького до сих пір не досліджене. Скоріш за все, воно там перебуває, бо розкопки довели те, що там якесь тіло є, але чи то тіло Хмельницького, чи когось другого поки що не зрозуміло. Ось цей міф про те, що поляки розрили і сплюндрували, ну це, скоріш за все, знову ж таки, дякуючи російській пропаганді.
Тобто я тут роблю для себе висновок, що Хмельницький все-таки був героєм України, і його вибір 54-го року, він саме базувався на такій певній тодішній логіці, не знаючи до кінця сусіда, не знаючи, що цей сусід може зробити на майбутнє. В цілому можна сказати, що на той момент Хмельницький правильний вибір зробив, тому що кращого варіанту при тій ситуації не було. Ми зараз розуміємо, що ні, мабуть, так і був. Але на той час такого розуміння абсолютно не було. Тому тут відповідь одна єдина, що Хмельницький ні в якому разі не зрадив Україні. Наслідки, які були, вони не могли ніяк залежати від Хмельницького, він не міг їх передбачити, і тому Хмельницький робив виключно все на добро Україні. На цьому всі мої питання закінчені по Хмельницькому. По національно-визвольній війні колись ми зробимо обов'язково окремий випуск, а з вами ми зустрінемось рівно через тиждень на Радіо Гомер в передачі «Кліо сторінками історії». Тож з вами був ведучий Максим Задорожний та історик Роман Авраменко. На все добре.
Дякую за увагу. На все добре.
Кліо. Сторінками історії. Думки, викладені у цьому випуску, не обов'язково відображають позицію редакції Радіо Гомер.